Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Так склалося, що про цього гетьмана України пишуть мало і неохоче. Оцінка його діяльності від істориків, як українських, так і імперських, зазвичай коливається від вкрай негативної до поблажливо-скептичної. Традиційно його зображують трохи не фейковим, маріонетковим, несправжнім, потішним. Його постать не сприймають всерйоз. Коротше кажучи, його не люблять в жодному з таборів по різні боки барикад, а дарма. Останній гетьман класичної козацької України, війська Запорозького Гетьманщини, Кирило Розумовський був палким патріотом і всю свою діяльність спрямовував на відвоювання майже втраченої козацької автономії, давніх прав та вольностей українців. А обставини, в яких йому довелося жити і працювати, були абсолютно несприятливими і максимально ворожими до козацької ідеї. Тим не менше, він боровся як міг і встигнув багато втілити та зробити у термін свого гетьманства. Сьогодні розповідь про цю драматичну особистість. Народився Кирило Розумовський 18 березня 1728 року в селі Лемеші Козелецької сотні Київського полку в сім'ї козака Григорія Розума. У 14 років його забрав до себе в Петербург старший брат Олексій Розумовський, який вже давно мешкав у столиці Російської імперії і зробив там блискучу кар'єру. Замолоду, завдяки своєму неординарному голосу, він співав у придворній капелі, а згодом став коханцем самої доньки царя Петра І Єлизавети. А коли 1741 року вона вступила на престол, Олексій і взагалі таємно обвінчався з імператрицею, через що мав великий вплив при дворі і використовував його для вибивання численних пільг для рідної України. Молодшого брата Олексій одразу відправив вчитися до Європи. Той студіював різні науки в університетах Кенігсберга, Берліна, Геттінгена, Страсбурга. А між тим брат домігся для них обох графського титулу. Після повернення з-за кордону Кирило швидко завоював високий авторитет при імператорському дворі. А вже 1746 року одружився з родичкою імператриці Єлизавети І Катериною Наришкіною.
Тоді ж 18-річного Розумовського було призначено президентом Петербурзької академії наук. Брати Розумовські часу дарма не втрачали і всіляко обробляли імператрицю стосовно ідеї відновлення гетьманства в Україні, яке було скасовано після смерті гетьмана Данила Апостола ще у 1734 році. Вочевидь, маючи широкі зв'язки з козацькою старшиною на батьківщині, брати вирішили докласти всіх зусиль, аби повернути Гетьманщині колишню славу і вплив. І їм це вдалося. 1747 року Єлизавета І Петрівна іменним указом про буття в Малоросії гетьманові за колишніми норовами і звичаями відновила гетьманат. Але поки що на папері ще цілих 3 роки знадобилося, аби нового гетьмана було обрано і затверджено. Але відбувалось все це дійсно нетрадиційно і незвично по відношенню до древнього козацького звичаю, а скоріш всупереч всім уставленим правилам. Ім'я нового гетьмана було заздалегідь відомо. За вказівкою імператриці ним фактично призначили 22-річного Кирила Розумовського. Але для порядку таки провели козацьку раду у Глухові 22 лютого 1750 року, на якій гетьманом Лівобережної України козаки природно теж обрали Кирила. При цьому самого Розумовського на церемонії не було. Лише через рік він поїхав у Батурин задля відновлення там гетьманської резиденції. У своїй присязі Єлизаветі Петрівні Розумовський зобов'язувався бути вірним, добрим і слухняним рабом і підданцем, і народ малоросійський до вірності й послуху приводити. Але на практиці ніхто нікому рабом не був і ніякого народу до слухняності не приводив. Навпаки. Кирило під мудрим керівництвом старшого брата і за сприяння впливової козацької старшини з родин Журавок, Кочубеїв, Апостолів, Галаганів, Валькевичів, Ханенків став послідовно відроджувати автономію Гетьманщини і усіляко зміцнювати козацьку українську державність. А почав з того, що без дозволу царського уряду роздавав старшині у володіння вільні маєтності, сотенні містечка й села, тим самим сформував навколо себе вірну команду однодумців. При цьому сам Розумовський був найбільшим землевласником в Україні і одним з найбагатших власників у Росії. По-друге, гетьман почав сам призначати на полковничі та старшинські посади своїх прихильників, хоча ще з часів Петра І полковники в Україні призначалися лише за погодженням з царським урядом. Забезпечивши собі могутню підтримку з боку старшини, гетьман взявся і за поліпшення життя простого народу.
Саме під його тиском вийшов царський указ від 13 січня 52 року про заборону поширення на українців холопства, кріпацтва. А тих, хто порушував цей указ, оголошували злочинцями. Без дозволу гетьмана заборонялося чинити арешти українців, крім карних злочинців, хоча ще недавно на українській території буяло свавілля російських чиновників. Далі були і взагалі нечувані для тоталітарного імперського укладу кроки. Розумовський запровадив при своєму дворі особливу канцелярію для приймання листів, скарг, прохань і документів від населення, аби запобігати зловживанням старшин та царської адміністрації. Канцелярію одразу завалили скаргами, але на кожну з них гетьманська адміністрація спромоглася зреагувати, що значно підвищило авторитет гетьмана в народі. Розумовський вів доволі самостійну економічну політику, сам встановлював митні збори і не посилав звіту в Петербург, чим вельми дратував уряд. На противагу гетьманській самостійницькій політиці був виданий указ 1754 року про контроль над фінансами Гетьманщини та про скасування індукти й евекти, а згодом і про ліквідацію митного кордону між Росією і Гетьманщиною. Але це не допомагало, бо Кирило Розумовський далі гнув свою лінію і намагався перебудувати Гетьманщину на європейський лад. Зокрема, Україну було поділено на повіти, запроваджено систему шляхетських судів – земських, гродських і підкоморських. Війтівські посади у великих містах передано до козацької старшини. Разом з тим поширилися політичні права старшини, яка частіше брала участь у старшинських з'їздах, зібраннях, а згодом у генеральному зібранні в Глухові для обговорення важливіших справ і проєктів державних реформ. Термін «шляхетство» став офіційною назвою козацької старшини. Одночасно було відкрито ширший доступ до старшини представникам некозацьких верств – духовенство, багаті міщани тощо. На це уряд зреагував вилученням Києва з-під влади гетьмана, передав ведення українських справ і контроль над наданням урядів і маєтків гетьманом знову у відомство Сенату. Але Розумовський не вгамовувався. Він намагався поновити право дипломатичних зносин для Гетьманщини, хоч самостійні міжнародні відносини вже давно були під суворою забороною. Гетьман дбав про розвиток української торгівлі і промисловості, для чого налагодив контакти з впливовими промисловими колами за кордоном, а в Україну запросив відомих комерсантів. Він розпочав широку програму національних строєній, в рамках якої розбудовувалися і розширювалися міста, оновлювалася інфраструктура, прокладалися дороги.
Паралельно з цим гетьман планував відкриття університету в Батурині, сприяв розвиткові української літератури, музики і мистецтва, використовував свої здобутки і зв'язки на посаді керівника Російської академії наук задля підтримки і просування української наукової думки. Врешті, Кирило почав реформувати козацьку армію на сучасний манер, оскільки вбачав у війську потужну силу задля відстоювання національних інтересів. Воїнська екзерциція за проєктом лубенського полковника Івана Кулябки значно осучаснила і модернізувала козацтво. У полки були введені однострої, сині мундири, проведено загальне переозброєння. Допоки була жива імператриця Єлизавета, російський уряд не міг ефективно протистояти задумам і впровадженням Розумовського. Та все змінилося, коли до влади прийшла нова імператриця Катерина ІІ. Її уряд посилив утиски українців, розпочав справжній безжальний наступ на права та вольності козацького народу. А Розумовський з його самостійницькою політикою був тепер не лише чужорідний і зайвий в імперській державній моделі, а й вкрай небезпечний для абсолютистської російської влади. Вимоги козаків не тільки страшенно дратували нову царицю, а й завдавали відчутного удару по всій владній структурі імперії, бо Гетьманщина з її суспільно-політико-економічним ладом, звичаями та усталеними нормами життя слугувала дурним прикладом для інших підневільних територій, що входили до Росії. Подавали дурной пример. Особливо ж її бісили запорожці з їхньою волею, тому вона наказала провести опис земель війська Запорозького, аби віддати їх новим іноземним поселенцям. Запорожці на це відповіли збройним опором. Гетьман такої наруги знести не міг, тому вони зі старшиною написали і висунули перед російським урядом прошення малоросійського шляхетства і старшин вместе з гетьманом о восстановлении разных старинных прав Малоросії. Там було 23 пункти, в яких йшлося і про обрання гетьманом з наступним підтвердженням вибору імператрицею, і про запровадження в Україні вищої судової установи трибуналу, і про регулярне скликання Сейму або Генеральної Ради. Просили про звільнення України від безплатного отримання розквартированих російських військ, пропонували реформувати козацьку армію, повернути Гетьманщині території, забрані російським урядом, відновити митний кордон з Росією. Вимагали виплатити українському народу борги, Заснувати в Україні за європейськими зразками університети, гімназії, друкарні. Подання такої петиції стало нечуваним і зухвалим вчинком. Катерина ІІ скористалася цим і примусила Кирила Розумовського зректися гетьманства. Ба більше, 10 листопада 1764 року Катерина своїм указом скасувала гетьманство в Україні взагалі. Далі цитата. «Щоб навіть сама назва гетьмана зникла, а не то, щоб якусь особу вибирати на таке становище». Тепер влада від гетьмана знову переходила в руки малоросійської колегії із генерал-губернатором Петром Румянцевим на чолі. Йому цариця дала секретну інструкцію, в якій рекомендувала знищити всі залишки української автономії, закріпачити селян, усіляко збільшувати збір податків. Пізніше Катерина ще скасувала козацький устрій на Слобожанщині. Особисто для Кирила все закінчилося відносно мирно, хоч і завдало величезної травми. За ним зберегли становище високого достойника Російської імперії, забезпечили велику пенсію і надали у власність колишні гетьманські маєтки, зокрема Батурин. Колишній гетьман вдарився у мандри світом, хоч і залишався офіційно на посаді президента Академії наук до 1798 року. Кирило Розумовський лише наприкінці життя повернувся в Україну до Батурина, де збудував палацово-парковий ансамбль. Тут він і упокоївся на початку 1803 року. А в 1927 році радянські чиновники відкрили і пограбували його склеп у збудованій ним Воскресенській церкві. На нашу думку, пам'ять про останнього гетьмана війська Запорозького нині недостатньо вшанована нащадками. Його діяльність на благо України має стати гідним прикладом для сучасних державних мужів та претендентів на народну повагу. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво «Книгу сили», дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки я вам раджу підписатись на цей канал. Ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.